Мир Божий в кожне серце. Нам потрібно зараз вчити Слово Боже, щоб серед мильних опер, демонізму в інтернеті вибирати, слухати лідерів думок, які несуть світло Слова Божого в темряву цього світу, щоб люди розуміли істину і відрізняли правду від брехні, світло від темряви, біло від чорного, зло від добра, і розуміли, чому приходять прокляття і покарання замість благословення. Люди витрачають своє життя на перегляди непотрібної і руйнівної на усіх рівнях в житті інформації. Диявол відводить фокус людей від Бога, від істини і правди, від інструкцій до нашого життя, від Біблії. Але ті, хто читає і вивчає справжню історію людства та істину Слова Божого, знають, чому приходять війни, терор, все зло, божевілля, епідемії та муки. В Біблії вся правда. Слово Боже банять і блокують, але волю Божу не сховаєш. Слово, воно живе і проривається. Воно вічне. Хтось продає душу дияволу і живе заради мільйонних демонічних бульбашок, але треба відчувати і переживати Бога, Ісуса Христа у серці і Духа Святого, розуміти, до чого закликає Бог і що потрібно робити. А що потрібно? Чути, що Дух Святий говорить церкві. Тому про це треба слухати, дивитися, читати, вчити, пізнавати, отримувати откровення. Людям потрібна правда, істина, яка в Слові Божому, яке завжди актуальна, яке виводить з ілюзії в реальність. Це цінна інформація від престолу Божого, яку блокують і ставлять під бан. Якщо прагнете знати істину, то напишіть мені, і я приєднаю вас до живої біблійної церкви, де живе Слово Боже.